Просто сталося так, що я розпочав і все вимкнулося. От, і знов я все вмикнув, тож, сподіваюся, все ж таки закінчу я <laughs> цю трансляцію. Сьогодні ми поговоримо про кліпчик. Так, саме той кліпчик, де знявся Техьончик з Аю. Любов здолає все. Тобто все подолає. Тут вже декілька варіантів перекладу. Все через те, що про що співається і що ми бачимо, трішки відрізняється. Але ж по порядку. Скажімо так, я побачив декілька, скажімо, <laughs> декілька сотень всіляких відгуків щодо кліпу. І ви знаєте, скажімо так, мене це не тішить, те, що я бачу. Вони майже всі, скажімо так, позитивні. Тобто там, Боже, яка краса, там він, вона, таке кохання, я прослезилася, там ще щось таке. Але, знаєте, от серед цих всіх відгуків були такі там, божечки, там Техьон такий гарний актор, він добре зіграв свою роль. Слухайте, ну от як актор я вам можу сказати, гірше <laughs> ніхто нічого не може сказати. От якби хтось сказав там, Боже, як погано він грає. А далі там, що саме? Ну, це, можливо, якась там критика чи ще щось. А от такі речі, як він зіграв гарно свою роль. Яку роль, що гарне. Ну, тобто, це можу сказати навіть і сам Техьончик, коли таке читає, то він не дуже розуміє, що там відбувається. Але що можна сказати про кліп? Скажімо так, я можу розповідати так, як всі звикли, мається на увазі, Боже, слухайте, я подивився, Боже, плакали, плакали 3 дні, значить, як вийшов, так і плакали. От ледь попустило і вже почав ефір робити. Але хочу сказати, наприклад, те, що я побачив, і, скажімо так, свої враження про все. <laughs> От. Перш за все, пісня не належить до BTS, пісня належить все ж таки до IU, тобто це її творчість, її кліп, а Техьон просто знявся в цьому кліпі. От. А якщо ми будемо просто розмовляти все, що стосується Техьона, то тоді ми не будемо чіпати головну, скажімо, винуватицю цього кліпу. Але кліп же ж Скажімо так, не маленький, потужний, все там було і комп'ютерна графіка, і все, що завгодно. Але почнемо спочатку. Спочатку, саме просто поговоримо трішечки про Аю. В чому прикол? Я завжди кажу, знаєте, в чому прикол цього танцю, цього співу, цього кліпу і от цієї Аю. Скажімо так, дуже багато разів в якихось там інтерв'ю, в якихось передачах бантани, не тільки Ві, взагалі бантани, коли слышать ім'я Аю, вони завжди роблять отако. <gasps> Так, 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 так. Знаєте чому? Ну, по-перше, вона, скажімо так, старша за них. <laughs> Добре старша за них. Але виглядає, погодьтеся, ну, навіть, ну, не молодше, але приблизно так. Тобто виглядає дуже чудово. Але ж в чому прикол цієї Аю? І як це пов'язано з BTS? Справа в тому, що майже всі мембери, вони не те, що фанатіють від Аю. Ні, вона їм дуже, скажімо так, подобається. Подобається саме як виконавиця. А в чому ж оцей секрет? Чому вона їм подобається? Слухайте, знаєте, отим не подобається, а їм подобається. Справа в тім, що музиканти, перш за все, музиканти, а люди, які не просто співають, от співаки, а музиканти, вони відчувають музику. Бо співак, він проспівав по нотах і молодець. А от коли людина ще й музикант, ми так звикли вже, якщо музикант, то має грати на якомусь інструменті. Але є музиканти, скажімо так, голосові, які голосом, чи там вже душею роблять щось на сцені. І от саме музиканти завжди цінували всіх виконавців, які володіють мелізматикою. Скажімо так, це дуже-дуже-дуже дрібненьке, це навіть не вібрато. Ну, зараз, знаєте, от я буду казати, кому <laughs> хто розуміє. Так, мелізматика, простим язиком, пунктирне відтворення певної фрази. От, скажімо так, це просто. Але чим воно відрізняється від вібрато? Вібрато завжди просто, як то кажуть, трясе. От, а мелізматика, вона робить пунктирні такі штуки, з яких ти будь-з якої точки можеш з'їхати і зробити якийсь малюнок голосовий. І от саме Аю володіє оцією мелізматикою. І от всі, хто, скажімо так, розуміється на вокалі, на співі, на причетний до музичної індустрії, от саме як музикант, вони завжди відокремлять людину, співака чи співачку, який володіє саме мелізматикою. А далі в неї є ще такий, знову ж таки, прикол. Вона з субтону, <laughs> знов таки <laughs> терміни. Субтон – це коли ви співаєте і дуже багато повітря видихаєте. Серед акторів це називається там придихательна атака. Ну, тобто, ну, дуже багато повітря. І звук не просто відкритий, так що він там йде голосно, а він наче і не закритий. Ну, це вже знов-таки термінологія, не буду вже голову забивати. Мається на увазі, що в неї є декілька варіантів того, чим вона може зачепити слухача. А саме мелізмами, які вона виробляє, тобто вона може з тихенького, дуже тихенько, начебто пошепки співає, але не пошепки, а саме голосом. І от це тихеньке, спокійне таке, спокійний початок, він виходить вже на щось, скажімо так, більш потужне, і здається, що у людини дуже такий великий діапазон голосовий. Проте, коли людина ще й має оцей діапазон, то він слухово ще начебто збільшується удвічі, і вже вважається, що людина там взагалі не має ніякої межі, може співати все, що завгодно. От. І тут таке поєднання, тобто Аю дуже кльово виглядає, мається на увазі дуже молодо, молодо виглядає, от така тендітна, і от саме ця тендітність в поєднанні з оціми мелізмами, які вона робить тихенько, і вона наче торкається, це і є оці мелізми, вони завжди входили до жанру соул, тобто душа, знаєте, от ці такі проникнення у душу, у серце. І завжди і хлопці так казали, бантани завжди казали, що саме через те, що її голос потрапляє саме в серце, в твою душу, то й вона чіпляє. Але вона рідко використовує, скажімо так, потужний вокал. Хоча в неї є такі немаленькі задатки навіть академ-вокалу. Тобто вона з цього звичайного, як то кажуть, поп-співу може зачепити якісь там навіть певні шматочки такі невеликі. Тобто вона, не знаю, може вона співати оперним вокалом чи ні, але я чую, що вона вже так підійшла туди до межі, і вона вже декілька нот проспівала саме академічним вокалом. Тобто задіяла дуже багато резонаторів, які в неї є. Тобто вона використовує, вона як співачка дуже професійна. Але, наприклад, там жанри, в яких вона співає, чи там репертуар, він може подобатися, не подобатися. Бо коли людина співає, використовуючи багато мелізматики, вона не може щось таке танцювальне співати. Вона завжди співає щось ліричне, більш таке спокійне, проникневе, якісь балади, щось там про любов, про нещасну чи щасливу, але все це має торкатися саме через спокійність цього виконання. Розумієте? От. Ну, сподіваюсь, розжував якось. <laughs> Просто коли людина зовсім ніяк не розуміється, наприклад, на вокальній якійсь там термінології, дуже складно щось там пояснити, знаєте, от є такий термін, а що він означає? Це коли твоя гортань там піднялася сюди, зробила там якусь позицію свого ньоба. Що таке? Що за ньобо? Куда? Що? Ну і таке інше. От. Але, значить, дивіться, я знаю декілька таких через знайомих просто відгуки, там комусь не сподобалася, наприклад, естетика кліпу. Тобто я не можу сказати, що всі в захваті там і просто вообще вау, вау, вау. В захваті від чого? Від того, що зараз така ситуація, що мембери всі в армії, а тут вийшов кліп, тобто вже великий плюс. Техьончик плюс, там гарнюнький плюс, гарна дівчина плюс. Ну, тобто, якесь там кохання, любов, там історія, все це плюс. І от люди, скажімо так, на усіх емоціях плюс, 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 вони роблять отакі відгуки. Але, ну, знов таки, але, моє улюблене, але, якщо дійсно розбирати, наприклад, то в мене, ну, виникло дуже багато запитань щодо кліпу, дуже багато запитань щодо акторської гри. Отаке. І дуже багато запитань, скажімо так, до режисера. Чому? Поясню. Дивіться, хоча й була така думка, що, знаєте, любов все там подолає, тобто і захистить, і переборе, ну от щось таке. Але з першого кадру щось таке незрозуміле. Тобто Скажімо так, Техьону, мабуть, не поставили якоїсь задачі, чи він, ну, по ньому видно, що він не дуже розуміє, що він робить. Знаєте, от як Пилипко з конопель. Алло, алло, я в ефірі, зараз передзвоню. Ну, мабуть, почули. От, тобто сьогодні буду коротенько, нічого поганого я говорити не буду, але все ж таки, от як Пилипко з конопель випав, і далі все тіло, всі рухи обох були такими, що вона його тягнула. Розумієте? Тобто вона завжди його тягнула і намагалася його перекрити, захистити. І це, скажімо так, якби це робив хлопець, ну, так вже повелося, якби це робив хлопець, оце було б якось так, ну, нормально. А коли це робить дівчина, то ти розумієш, що з хлопцем щось не те. І чому не те? Тобто, коли обличчя виражає, ну, я не знаю, що робити, ну, тобто, взагалі не знаю, просто не знаю. І вона його кудись тягне. Тобто, в мене склалося навіть таке відчуття, що зараз буде якась така трагедь, що він її там молодший брат, він, ну, там, не знаю, хворий, не хворий, але вона його захищає саме от як сестра молодшого брата. Можливо, це через якісь там, скажімо, вікові оці моменти. Все ж таки, треба було, певно, акторам, ну, два актора ж є, треба було розжувати, що саме мається на увазі, що відбувається в кадрі, що має відбуватися в кадрі. Тобто це ж мікроскопічні такі рухи, мікроскопічні якісь мімічні навіть моменти. І от я бачу, і в мене в голові складається зовсім інша історія. Тобто не парочка кудись біжить, а саме брат з сестрою, він молодший, і вона його завжди захищає. Тобто вона звикла його захищати завжди. От. А далі вже є така, ну, скажімо, естетика, є трохи, ну, скажімо так, режисер, мабуть, чи оператор, не знаю хто, передивився оці «Голодні ігри», от, і вже зробив такі апокаліптичні моменти, все як от, ну, футуристичне щось таке. Але, ну, може і таке бути. Ну, у всіх своя ж якась там ідея, мета. Але далі підемо. Що ми бачимо? Вони нікого не бачать, тобто людей немає, всі кудись там зникли, ото бачать купу одягу, і нам вже все зрозуміло. Ну, тобто всі були кудись там <laughs> <laughs> Випарилися. От, і одяг залишився. Ця тема дуже, как би, не нова, дуже багато там фантастів її торкалися, саме цю тему, саме цієї теми. Але далі в нас була така історія, що вони там знайшли камеру, і от через камеру ми бачимо, як все гаразд. Ну, тобто, все вже добре, тобто і обличчя чисте, і там вже і волосся, все там, скажімо, от. Начебто зворушливо, все там відбувається, але, наприклад, там мене і ще там декількох моїх знайомих, ну, які там, скажімо, розбираються в цьому, в нас виникло питання. Ну, ми зрозуміли, що взагалі K-pop дуже часто використовує оцей момент, коли людина в чорному плащі. І це означає, що його не існує. Це ніби якась там сила. Ну, тобто, коли потрібні люди, але їх не треба у кадрі. Ну, от така тема. І це дуже часто використовується навіть у танцях, якісь там наші кавер-команди роблять, поставили там по сторонах оцих людей там в чорному, там все, зроби таке обличчя, тобто не дивися, ти там маєш вийти, один рух зробити і піти собі. От, але дивіться, пам'ятаєте, коли там люди в чорних цих плащах, вони на весіллі замінюють гостей. Ну, начебто, все як там відбувалося. От уявіть собі, якби вони були просто в чомусь телісному, такому, в бежевому. І щоб це було там не плащі, наприклад, а ну, такі обтяжливі, навіть як манікени. От, навіть просто, якби там манікени просто були, було б це теж враження цього весілля, свята, тобто якісь люди щось там рухалися, але немає прив'язки до людей, саме до людей. От. Дуже багато варіантів, як це можна вирішити. І дуже багато в кінематографі навіть таких є моментів, коли нам потрібна масовка, але ми не хочемо знімати обличчя там людей, бо вони не важливі. Головне там історія оцих двох героїв. І от коли ми бачимо оцих товаришів <laughs> в капюшонах, ну, вже враження зовсім не те. Хоча я там розумію, для чого це було зроблено. Я все розумію, але, ну, скажімо так, не знаю, чому обрали саме оцей, скажімо так, примітивний, це перше, що спадає на думку на початку кар'єри. Знаєте, коли людина вперше щось робить, о, давайте зробимо так. Ну, це перше. Але якщо людина вже має досвід, вона буде якомога там кудись уходити саме від цих плащів, От щоб не було такого. Ну, не знаю, чому так вийшло вже, але ось так от вийшло. І далі, що ми бачимо? Дуже цікавий момент. Слухайте, ну я не знаю, хто звернув на це увагу, бо я знаю, що люди дивляться зовсім інакше, тобто, чи я інакше дивлюся, не знаю вже як хто, але є такий момент, коли вони стоять біля мікрофону. Ну, начебто все зворушливо, начебто все ж красиво, там таке інше. От, перше, що я помітив, слухайте, ну я не знаю, я помітив головне, він не боїться її. Це все, що я помітив. Розумієте? Тобто, я не бачу, що там він її кохає. Я не бачу, що він там її хоче, там, чи ще щось. Я бачу одне, він її не боїться, тобто він їй просто довіряє. Слухайте, і оце моє враження, коли вони вибігли з лісу, тобто брат з сестрою. Ну от клянуся, отаке враження. І тут дивлюся, значить, він її не боїться. А чом брату боятися сестри? І тут я дивлюся на неї. А от вона якраз <laughs> робить те, що сказав режисер. Мабуть, він їй сказав, а Техьончику не сказав. І от Аю я бачу, як вона, скажімо так, ну, утрірую, хтиво дивиться на хлопця. Хтиво. Хтиво, дуже хтиво. От, і мова тіла, вона теж все це каже. І от тут знов-таки якесь непорозуміння. Розумієте? Тобто я ж та звертаю увагу на все одразу. Тобто не просто там дві людини стоять, щось роблять. Чи там мембер якийсь стоїть, ну, там Техьончик. Взагалі мій біс, і от я там на нього бачу, і все інше не бачу. Ні, я бачу все. І от я й кажу, що в мене був там один негаразд такий зі сприйняттям цього, тут другий. От. І далі пішло вже якось так, що завжди виникав оцей момент, коли вона його перекривала. Вона його завжди перекривала. Тобто вона його перекривала не як, наприклад, там, знаєте, артист чи співак там перекриває іншого, щоб мене бачили. Ні. Все її тіло захищало його навіть від того, що там захищати ще не було від чого. Але вона його завжди кудись там перекривала. І я так розумію, що їй про це сказали, а от коли саме це робити, їй не сказали. Ну от, це вже такі проблеми режисерські, розумієте? Що там в кадрі ми бачимо? А бачимо ми ось це. І, скажімо так, багато людей зараз це подивилися, але вони на емоціях, їм там все сподобалось і все. А от якщо вони переглянуть це уважніше, вони побачать все це, чи десь там на підсвідомості воно вилізе, і вони вже будуть розуміти, ну, що щось тут не те. Ну, Отака справа. І тут з'являється цей кубік, <laughs> який то кубік, от воно летить, все, значить, і знов-таки вона кидається захищати його. Навіть якщо пісня про те, що там моя любов тебе захистить, там ми все здолаємо, тобто я тебе люблю більше там за все, все одно оце не лізе. Причому ми беремо зараз вже, скажімо так, сучасний світ, коли вже майже там жінка з чоловіком мається на одній, скажімо так, щаблині, тобто всі рівні. Ну, зараз якось так, світ такий, ми рівні, ми всі рівні, але все одно, коли жінка саме бере там біту, така порубаю як капусту, це досить дивно, дивно і трохи дико. От, але Техьон, значить, ну, хватає цю біту, починає щось робити, але от, знаєте, перше враження, пам'ятаєте, що я сказав, що мені здалося, що він начебто не просто там молодший брат, а він ще трохи, ну, скажімо так, трохи хворий, ну, на голівоньку, не знаю. От коли людина з поглядом, я не знаю, що робити, тобто безпорадня, така безпорадня, вона от, ну, Пилипко з конопель. І оцей Пилипко з конопель хватає біту, слухайте, ну, щось не те. Тобто, я ще раз скажу, я не маю на меті там сказати, що там Техьон що там не те зробив, чи там Аю не те зробила. Ні, в мене більш от цих, скажімо так, емоцій і якихось питань виникає саме до режисера. Чому не пояснили, що саме мають зробити актори в кадрі? І от коли я прочитав, що там Техьон гарний актор, він добре виконав свою роль, то я хочу сказати, що може актор він і гарний, але свою роль я не знаю, чи гарно він виконав її, чи добре. Тому що я не знаю, що йому там той режисер сказав. Тому що я режисера не дуже, скажімо так, розумію. Бо є такі моменти, коли я можу сказати, що це або робили різні люди, які не домовилися, або це робив там, знаєте, як дебют, режисерський дебют, і людина, ну, скажімо так, не знає, як це можна показати ще, чим, якими засобами, якими фарбами, скажімо так, прикрасити оцю пару і зробити оцю історію зворушливою.
Зараз зворушлива там музика, зворушливі тексти, просто саме наше добре, гарне ставлення, скажімо так, до персонажів, тобто всі фанати Аю добре ставляться до неї, там всі фанати Техьона добре ставляться до нього, і взагалі там кей-попери добре ставляться до них обох. Але от я, як, наприклад, споживач, який ще й професіонал, в мене дуже багато питань. І потім є от такі моменти, які називаються, знаєте, банальні. От банальні рішення, саме режисерські рішення, дуже банальні. І от я бачу, що нічого знов-таки ж не відбулося, але ми знаємо, що ці куби щось там роблять, і ми весь кліп же ж чекаємо, коли вони там випаряться, кудись там десь зникнуть, і цей одяг полетить. Добре. Все. Ну, от такі враження. Ну, слухайте. Не знаю, не такі. <laughs> Не знаю навіть, як думати, чи як відчувати. Ну, тобто, я як глядач, наприклад, я незадоволений. Ну, реально незадоволений. Причому, я ж кажу, я незадоволений не музикою, текстом чи там акторами, тобто кадрами. Я незадоволений режисерським рішенням, а також режисерською роботою. От чим я незадоволений. Оце сформулював сам собі. Тому що, знаєте, от дивишся і так, ну і що я тобі такого зробив, що ти мені оце показав? Ну, ось так. От таке в мене враження від цього кліпу. А скажіть, які у вас враження? Тобто в коментарях пишіть, будь ласка, які у вас враження, і бажано завжди пояснюйте, чому ось такі враження. Тобто не можна сказати, там, знаєте, мені сподобалось, мені не сподобалося. Ми вже не мислимо такими категоріями, так чи ні. Так, чому? Ні, чому? От я кажу вам, мені, скажімо так, не дуже сподобалося. І я пояснив, чому. Тобто, які саме моменти мене, скажімо так, не те, що не вразили, а через які моменти в мене виникло дуже багато питань. Чому ось це? Чому нельзя було там замінити оце на це, те на те? І зробити зараз, скажімо так, стільки є матеріалу навіть кіношного чи кліпового, що можна навіть просто передивитися там 20 кліпів і вже навіть зробити якісь висновки по стилю, по якимось там нюансам. От чому цей кліп, він такий шедевральний, а от цей не дуже. Розумієте, про що я? Тож я чекаю ваших коментарів, а ефірчик я буду завершувати.
Ось, тому що в мене все вирубається, <laughs> тут я не знаю чого. От, так що всіх люблю, цілую, о, і навіть в півгодинки я вклався. Фуф. Отаке. Розумієте, я ж почав з чого? Що я буду робити по півгодинки. І що в мене виходить? Ні. Ото годину чи 50, чи годину з чимось, і треба завершувати. Бо казати можна дуже багато. І зараз все я так сказав стисло, скажімо так, нічого вже так не розкручував, чому якийсь там кадр отакий, а питань в мене реально там ледь не по кожному кадру. От, і саме через режисерські такі недоліки. От, все, бувайте. Люблю, цілую. Почуємося, побачимося. <laughs>